Сьогодні Тернопіль попрощався з героєм Тарасом Холявою, який загинув, захищаючи рідну країну від російської навали. Чоловік пішов на фронт з перших днів повномасштабного вторгнення. Йому було 35. У нього залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Друг дитинства пригадує, яким був загиблий захисник.
Тараса. Ми разом виросли з ним з дитинства, як то кажуть, разом бабочки в пісочку ліпили. Тарас був веселою людиною, життєрадісною.
У тернопільський військкомат Тарас прийшов 28 лютого. Там він і познайомився з майбутнім побратимом Миколою.
Пройшли з ним і Часів Яр, пройшли з ним Херсонщину. Тарас – це людина, з якою, як кажуть, можна воювати. І я, і всі наші побратими готові були з ним йти куди-небудь.
Загинув Тарас під Бахмутом 9 січня. Він був командиром відділення, проявляв мужність та доброту і завжди ставився з розумінням до інших, розповідає побратим.
Як людина він був чудовий, чудовий друг, чудовий побратим.
Провести Тараса в останню дорогу прийшли друзі, родичі та побратими. Приємними спогадами залишиться в пам'яті родини, друзів та усіх українців як герой, який віддав життя. Також у неділю Тернопіль попрощався із героєм Ігорем Бутрином. Загинув чоловік у важких боях на Донеччині. Йому було 38 років. Світла пам'ять та співчуття рідним, вічна пам'ять загиблим героям.